Доброго дня, друзі! Ми з вами поговоримо сьогодні про воєнно-політичну ситуацію в Україні, от, і за її межами. І саме перше, і саме головне – це тема Курська операція, яка в нас, яка почалася в, в цьому місяці, в кінці літа, і, відповідно, серпень приніс нам досить цікаві такі результати, надії, як багато там зараз експертів кажуть, перекинув доску, скажімо так, шахматну доску. А от астрологічно було видно, трошечки було видно, скажімо так, можна було догадатися, що буде розширення території, але я більше думав, що це буде зв'язано якось з Кримом, може навіть з, Крим, з Кринками і так далі. Ну, тим не менше, трошечки не так, як складно було передбачити, що іменно в цю сторону підуть. Але, тим не менше, ми зараз зробили дослідження, і в цьому дослідженні, це у нас розстановочне дослідження, і крім цього я робив ще прашно, дивився. Подивитися по термінах. Саме перше по термінах приблизно півтора місяці точно ще буде Курська операція і буде поглиблення. Ну, це я дивився як мінімум півтора-три, від півтора до трьох місяців наші Збройні Сили України будуть на території Росії в даному е, місті. От, але е, що там, як буде розвиватися? На даний момент е, поки що там такі будуть три етапи, верніше. Ми йдемо якби в ширину, але буде ще поглиблення. Поглиблення і досить, ну я не буду казати до якого моменту, хоча ми дивилися, ну побачимо. От, е, на всякий випадок, так, щоб не, не зврочити, як то кажуть. Да? А от буде поглиблення і розширення, ну особливо поглиблення. <clears throat> Буде захвачений важливий об'єкт в Російській Федерації, який пізніше дасть нам дуже важливу, ну, скажімо, козирну карту. І взагалі це справді може повернути от, доску в другу сторону. Ще раніше ми дивилися, що буде ну, ситуація змінюватися, що Україна буде мати зброю і буде насичена зброєю, і що дуже активність почнеться з кінця літа, початку осені. В принципі, з нашими Збройними силами. Єдине, що не було видно конкретніше, так, яка це активність. Дещо було видно, дещо, дещо було, можна було важко сказати. От, і е, зараз, що важливо? Важливо, що Росія, вона не недооцінює, ну, Росія в загальному, я кажу, Росія недооцінює тієї ситуації, ну, якби, в крайньому разі вона так показує, що це неважливо, що це, Не, не так важливо, вони побачили стратегію України, побачили, що Україна не може там довго бути, так скажімо так, не може там особливо, ну, на їхній розсуд. Зараз ми дивилися, тобто йде якась недооцінка ситуації, і до кінця не розуміють, до чого, які будуть цілі цієї операції, до чого ця операція приведе. Цілі дуже різні вийшли. Да? Тобто всі цілі я не буду розказувати, але цілі, наскільки ми побачили, да? Бо, в принципі, розстановочна система можна всю стратегічну картину побачити досить, досить добре. А от, і е, цілі не тільки стосуються самої Курської операції, і є цілі, які, скажімо так, не, навіть не цілі, а є результати цієї операції, які е, пізніше дадуть Україні хороших, хорошу підтримку. То, що, е, скажімо, підтримка, е, по-перше, це моральний дух само, самих українців, солдатів і простих людей. Він досить піднявся. І другий момент, наші партнери почали вірити в Україну більше. Згадали, що ми все-таки перемагаємо. Багато перемагали, і зараз ще раз така досить цікава операція була. І вона спланована Україною. Тобто це не хтось каже, що там Америка допомагала, так далі. Ні, все-таки це ми. Саме зародження цієї операції тут воно є. <clears throat> Хоча на даному моменті теж є певні узгодження. Хоч там кажу, що з, з одним з наших партнерів, ну конкретно це з Америкою. Тобто є контакти, є, скажімо так, деякі побажання Америки від того, яка територія повинна бути, конкретне плато, тобто вони, ну скажімо так, Америка не то, що вона впливає, є певні консультації в цьому з приводу, але обмеженість в деяких моментах, зв'язаних з зброєю, Україна буде мати обмеження і, скажімо, ці ресурси будуть впливати на територію, скільки ми там візьмемо цієї території. От. Але це зараз, на даний момент. Ну, ця ситуація зміниться. Я от, е, передбачаю, що ситуація зміниться і е, в кращу сторону для нас. От. Е, зміниться і логістика. Це одна з цілей операції. Логістика взагалі, що зв'язано з зброєю із, з Америки, і зміниться багато чого. Це, до речі, чого Білорусія, вона досить турбується. Білорусія турбується, ну, батько так дуже турбується там через те, що це біля нього відбувається, це раз, а по-друге, сама логістика зброї, яка йде з Європи, конкретно з Польщі в Україну, наприклад, або, ну, скажімо, яка може бути така логістика, Білорусь це дуже турбує, того що це виклики для них, скажімо так, з позиції Росії. Росія може, скажімо, сказати, ну, сказати, не сказати, але Білорусь повинна на це реагувати.
Того, що якщо під їхнім носом будуть возити зброю пряміше, не через Румунію, а пряміше, так, це для них досить важкий виклик. І це для нас добре. Це один з моментів, тобто цілі операції дуже будуть цікаві. От, і вони стосуються не тільки самої операції, тобто вони привернуть увагу наших партнерів і е, віру тієї самої Америки. Е, слово віра це не, не зовсім так, ну, нашими словами сказати віру, а просто увагу Америки в те, що е, і в, в тому, щоб допомогти нам. Не просто там зброєю, а допомога буде інакшого плану, більш серйознішого плану. Тобто Курська операція, я не знаю, які там цілі вони мають. Наше командування, цілі там є різні, але наскільки ми побачили, там як мінімум, там багато цілей цієї операції. І ще один момент я передбачаю, ну, ми побачили, верніше, це не моє передбачення, це ми в розстановці побачили, що буде ще один напрямок, і це буде на протязі днів десять, може двох тижнів, буде ще один напрямок відкритий. Тобто ми підемо ще в одному напрямку з, в якомусь, в якому це побачимо. От, і в принципі про це воєнні експерти говорять, я теж тут не новий, да, щось таке нове говорю, але в принципі я побачив це, ну, ми побачили це під, е, через роботу, що таке буде. От, е, так що Курська операція — це не просто якийсь от момент, він, до, до речі, дає е, досить доб-, хороший імідж Сирському. Він е, піднімає імідж і статус президента, ну, якби силу, так, тобто зовсім, зовсім інакше е, дивимося на це. От, і взагалі є якісь перспективи хоча б у людей. Тобто два з половиною роки ми кудись дивилися тільки на свою територію і більше нікуди. А зараз є моменти, зв'язані з Росією. І пізніше це може бути обмінним фондом. Це пізніше, пізніше буде і ця територія, і деякі об'єкти на, на території, де ми будемо, де Зе Ес У будуть діяти, вони будуть теж служити певним обмінним фондом. Ну, певними аргументами, там, політичними і так далі, коли вже будуть перемовини. Перемовини будуть, у крайньому разі до цього йде. Навіть по наших каналах подивитися, та, як віце-президент наш активізувався зараз, він щось там розказує, ну, якби, тобто політична якась така боротьба почалася, чого б то. От, ну це так, якщо подивитися, хто, хто що, як активується. Це з Курської операції. Тобто Курська операція, вона буде мати три фази. Зараз вона перейшла в другу фазу, вона дуже професійно добре зроблена.
І вона з, з м'якої сили перейде в досить... Ну, це, це така буде нав'язана нашими силами України, Росії, скажімо, наша манера ведення бою буде нав'язана їм, їхнім. Знімати збро, знімати з частини, бойові частини з сходу Росія не буде. Тобто на Покровськ вони як давили, так і вони будуть давити. Но єдине, що ми побачили, я ще це питання хочу точніше розглянути, от цю лінію фронту, розмежування, але Покровськ вони не повинні взяти. Не повинні, вони дійдуть і вони будуть перти, перти, ну якби так, тиснути, тиснути, якщо сказати точніше, і в тому будуть самі сточуватися. В цей, цей момент вони не можуть не відступити, вони не можуть перекинути. Відступити це треба ціла, ну, спланувати операцію. Вони не можуть перекинути сили, бо вони тоді будуть просідати в цих напрямках. І через це вони будуть сточуватися. Це такий от момент тліти, таке було правильне слово сказати. Сказане в розстановці, ну, мовою воєнною, це більше сточуватися. От на цих же напрямках. От, е, е, так що, в принципі, цей момент, то, що вони мають кудись щось перекинути, вони будуть другими ресурсами це робити. Це, що нам і на руку. Це і є недооцінка ситуації. І м- зараз, якщо так подивитися взагалі на всю канву, як Путін, чи взагалі от строїлася ця логіка війни відносно російської аудиторії, так? Навіть там не названо це воєнна ситуація, так, там якісь займаються внутрішні їхні там органи в Росії, тобто не, навіть не регулярна армія. Тобто вони не називають чорне чорним, а біле білим, вони називають чорне червоним чи зеленим. Для своєї аудиторії, щоб не давати якогось приводу для того, що аудиторія їхня, так сказати, люди, вони бачать, що щось не контролює влада в Росії. Ну, це в них такий стиль. І стиль взагалі оцього, всієї цієї пропаганди, він на цьому тримається. Через те Росія не буде особливо оголошувати мобілізацію чи якось робити щось з цією курською операцією, якось дуже, дуже... Вони хочуть її зупинити, будуть напрягатися, але не так, якби треба було в даній ситуації, так? От, ну, побачимо, як воно буде йти. Це ближайший місяць, і вересень по карті нашої місячній показує досить активний. Ну, в принципі, видно зараз, що він повинен бути активний, тобто буде розширення територій і буде Зе Ес У активізуватися.
До речі, навіть дуже так цікаво. Тобто ми бачили кінець, я не міг повірити, що кінець липня, початок вересня, чи там вересень, от, літо, осінь, вона буде така активна і З С У буде йти в контрнаступ. В голові не вкладалося, хоча ми бачили і постійно було, що щось таке станеться, таке подія дуже важлива, і що це З С У так підуть. Ну, я єдине думав, що там може місце зірвуть, може там на Крим. Ну, еф шістнадцять теж в червні, в розстановці ми бачили, що в червні будуть. Я потім переробляв, дивився, що може бути літо, осінь. Все-таки в червні їх дали. Не в червні, а в липні, якщо не помиляюсь. Потім якби така загальна, загальна картина малюється, да, зараз з Курською областю. І там не тільки буде Курська, будуть ще області задіяні в цьому всьому. Ще раз про Білорусію. Білорусь, ну, такого моменту, що Білорусь сюди буде йти, ну, не видно. Я це казав з самого початку війни, що білоруси, вони не зацікавлені зовсім, від слова зовсім, щось робити в Україні. Вони любою ціною хочуть не брати участь у війні. І те, що Лукашенко підходить сюди, ну це якби там якусь армію він сюди висилає, так далі, це не показник того, що вони будуть щось робити. Скоріше всього, вони будуть, єдине, що вони, що Лукашенко хоче робити, щоб його не чіпали ні на Заході, ні не Путін. Оце, це в нього така є бажання, того, що його з двох сторін, так сказати, роздирають. От, а тим більше, якщо логістика поміняється, це дуже стратегічний момент важливий буде. Для нього це буде великий виклик. Великий виклик. Ну, тим не менше, це, це означає, що ми з Білорусією теж будемо мати домовленості. Якісь зовнішні домовленості. <clears throat> Все може бути, коли буде ослаблюватися Путін, його, так сказати, оця канва вся, то Лукашенко м'яко, так якось непомітно вже буде про <laughs> дуже нейтральну позицію прийме відносно цієї війни. Не про українську, але якусь про білоруську свою. Ще один момент з Китаєм цікаво. Ще раніше було видно, що Китай, він забере пів Росії. На початку війни ми дивилися, що так, Китай підтримує Росію. От ми тоді ще не знали, хто за, за що, це ще в дві тисячі двадцять другому році. І е, Китай забере половину Росії. Але зараз є момент, що китайці, вони там... Це, це не буде, це не було воєнним способом, не буде, а буде економічним. Тобто, скажімо так, величезну частину Росії, чи вплив на Росію буде мати Китай. І він зараз має. Великий вплив, вони там половині цю Росії. І саме цікаво, що в цій курській операції якось Китай, він буде, він теж, він теж спостерігає за цією ситуацією. Зараз вони поки ніяких заяв не роблять. Ну, на даний момент, може, вже, вже сьогодні зробили, але я думаю, що вони не будуть робити. Це, це не, ми не досліджували, ми бачили тільки цей момент, що Китай, він буде З цієї операції Курської і брати для себе вигоду. Він хоче просто ще більше Росію по, якби, поневолити, чи, скажімо, більше впливати на неї. Тобто вони будуть е, в цих е, мати великий вплив свій економічний, вони свої там заводи, щось будуть відкривати навіть біля самої Москви. Ми дивилися, що дуже це буде кругом цієї території, е, китайські підприємства, так далі, щось буде відкриватися. Ну, це просто про, говорить про те, що Китай спостерігає і хоче мати вплив на Росію більший. Так? І е, китайці, вони зараз їм треба теж буде якісь свої оце, мирний план змінювати, то що Україна на території Росії зараз знаходиться, і відповідно зупинити і просто зупинити війну, так як вони казали, і все. Е, ну, якось тоді, виходить, Росія повинна віддати частину території. Тобто якось риторика в них буде мінятися. От. І ще це якщо про, про Курськ. Тобто в Курськ має хороші плани, і там стратегічних моментів дуже є, скажімо так, напевно, багато, набагато більше, ніж я оце зараз розказав. От, і він, це досить таки вдалий проект України, не останній в даному випадку, <clears throat> в даному такому ключі. А ще одна подія, яка важлива, на мій погляд, сталася, це сьогодні стається якраз Нарендра Моді, це прем'єр-міністр, ну, Індії, це в них там прем'єр-міністр, не президент головний. От, і він приїхав в Україну, і зараз він, якраз там я дивився, він там і дивиться на ті, що, що зробила Росія там і так далі. Ну, то, на дітей там, скільки президент наш показує, що відбувається, як проходить війна і так далі. Ну, показує, щоб він сам особисто Нарендра Моді побачив, що відбувається. Так, до речі, коли він був в Москві, він в Москві побував, зараз в Києві, потім в Польщу має візит. Коли він в Москві був, якраз Охматдит, оце от наша лікарня, вона була обстріляна. Це то, що для Нарендра Моді це досить негативний момент от, в його ключі, для його країни і так далі. От, чого це важлива подія? Ми раніше дивилися, що з Індією у нас буде об'єднувати дуже тісні зв'язки. От одна з східних країн, Україна, Індія, будуть мати такий міст. Наскільки я бачу, він буде воєнний. Ну, ми дивилися, це буде воєнний міст, і зараз говорять про те, що після війни Росія, експерти про це, ну, підтверджують, будемо бачити, як воно буде, будуть деякі домовленості оце, з Індією про розробку зброї, так далі, то, що стосується зброї і війни. То, що Китай, Індія, вони постійно проблеми мають з Пакистаном, і Судячи з, якби, з таких циклів, оцей період, що зараз ми, ну і взагалі з ситуації по світі, що відбувається, видно, що Пакистан-Індія війна не за горами. От, і Індія повинна в цьому плані, ну, якби бути на голову вище Пакистана і в багатьох моментах. Через це питання озброєння в Індії дуже гостро стоїть і, ну, не то, що гостро, а воно актуальне. З Росією, скажімо так, на території України дуже багато західного озброєння, воно обкаталося, так сказати. І плюс новітні технології і так далі. Це буде спеціалісти і так далі. Для Індії це досить цікаво. Ну, крім цього, і економічні моменти будуть з Індією зв'язані. От, з Росією буде трошки по-інакшому в них. Ну, зараз я не буду е, оцей момент Індія-Росія, тому що ми це не дивились, треба ще це буде передивитися. Але тим не менше, е, вони дивляться на майбутнє. Чого вони, чого Нарендра Моді активізувався? То що вже пройшло багато часу. Два з половиною роки. Да? І видно, потім, знов-таки, Курськ – це теж один з моментів важливих, що на Україну почали звертати увагу. До речі, я коли в Індії жив, десь в тринадцятому році, там, якраз от, коли у нас почалася революція, так сказати, помаранч, ну, Майдан, другий був в чотирнадцятому році. От, коли я говорив з індусами, ну, з своїми вчителями, так вони знали, що є в Росія, Україна, а багато індусів, простих індусів таких, от вони, в них, вони все називали Радянський Союз там, чи Росія, вони навіть не Радянський Союз, а Росія. Україна – це Росія, там, і Казахстан – це Росія, ще там щось Росія. Тобто це вони якось так дивилися на це, як нібито це одне щось. Я їм пояснював, що Україна, Росія – це як Індія і Пакистан, от вони разом ніяк не вживаються. Тоді до них трошки доходило, да? От, ну це не всі, звісно. Нарендра Моді, то він в курсі всіх нюансів. От, і е, люди такі, хто політикою цікавиться, то вони це всі нюанси знали. Ну, тим не менше, і доктор Рао, мій вчитель астрології, він тоді ще передбачав, ще в тринадцятому році передбачив, що Крим відійде до Росії, що президент втіче, буде зміна президента. Він сказав, що буде зміна президента. Він казав, що на даний момент тоді не буде великого конфлікту, він буде тільки там, де багато от, руського населення, руського мовного населення. Я йому давав демографічні карти там. Він по них дивився, казав, отут буде, отут де є, у цих областях Крим, і оці будуть. І там різні сили, каже, будуть і добровольці молоді, там три-чотири сили різні взагалі було. Він пояснював, як воно буде відбуватися. Все, практично все, що він сказав, з дванадцяти передбачень, вони всі були точні на, на той момент. І ще було питання про Маріуполь тоді. А от не було наступу, але був план. На там той час, ну, вони щось зупинилися. Ну, не хотіли більше загострення.
От, а зараз воно все відновилося. Відновилося, ну, ми стоїмо в періоді з дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі двадцять дев'ятого року, це період Юпітера у нас йде. Період, який по тій карті, який доктор Рао ректифікцю, ну, зробив ректифікацію, він, ректифікація – це оточення часу початку країни, це дев'яносто перший рік, якраз от двадцять четверте нуль восьме тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Час народження України був вісімнадцять нуль нуль. По деяких моментах вісімнадцять тридцять доктора оставив, і там трошки змінюється карта. Ну, це астрологічні моменти, але тим не менше, по цій карті якраз дуже чітко видно, що період Юпітера, хоча це хороша планета, хто знає астрологію, в нас негативний буде. І він йде шістнадцять-сімнадцять років до двадцять, до двадцять дев'ятого року, середини двадцять дев'ятого року. <clears throat> Можете подивитися, що от, по, по цих даних там по різних моментах період Юпітера приблизно почався з осені двадцять, дві тисячі тринадцятого року. От, це майже точно-точно, крапка в крапку співпадає з тим, що в нас в Україні відбувається. З Росією почався конфлікт. І цей конфлікт, сам великий конфлікт, який був всі ці роки, він буде йти десь до середини двадцять дев'ятого, до тридцятого року, поки йде Юпітер. Сатурн почнеться, конфлікт вичерпає свою, вичерпається. В тій чи іншій мірі буде конфлікт. Це не значить гостра фаза. В двадцятому році, в двадцять першому і в вісімнадцятому році у нас не було гострої фази і в сімнадцятому. Він був тільки на початку, от зараз в середині, і, в принципі, як на мене, більше не буде загострення. Тобто ця фаза буде йти до двадцять шостого року, гаряча. Я дивився двадцять шостий двадцять сьомий, але більше всього, що двадцять шостий рік. От, гаряча фаза, там по різним моментам було дослідження зроблене. Перемовини вони будуть зараз у двадцять п'ятому році, в кінці двадцять четвертого зв'язано з виборами С Ш А. От, до, в С Ш А приходить жінка до влади. От, і це теж ми дивилися, ну більше за все, побачимо. Моє передбачення, що жінка прийде. Я конкретно не кажу, яка жінка, але жінка. В Україні після війни теж прийде жінка до влади. Або буде мати, або це буде прем'єр-міністр жінка, але буде мати якийсь великий вплив на ситуацію. От, ну, це так, трошечки нагадав минуле, минулі передбачення. От, то, що стосується Курська, ми будемо ще бачити це все, це зараз попереду. Що відбувається, що буде, як буде розгортатися. Все не буде, можливо, не буде йти прям так от точно, точно по місяцях, бо буває, що зміщається час і помилитися в часі дуже легко в астрології. Ну, можна помилитися, це там буквально одна хвилина часу, наприклад, такого можна на місяць помилитися взагалі, чи на, навіть більше, якщо десь неправильний час. Можна на півроку помилитися, так що є там свої нюанси.
От, це, ну і на, на самий кінець я хотів зробити таку рекламу з нашої школи. Хто хоче астрологію вивчати, у нас йде набір на базовий курс, перший модуль астрології джйотіш. Це курс, який я розробив на основі Бхаратія Відья Бхаван, це університет в Індії, де я вчився. От, це курс, який розробив доктор Рао, і практично я там трошки, ну, я змінив деякі речі, бо там багато математики у нас було, астрономії, санскрит ми ще вчили навіть. А от, ну, тим не менше, курс цікавий, є учні, не знаю, можливо, треба буде якісь, щоб люди дали фідбек теж, бо вони дають, і так, можливо, десь, щоб ви собі почитали, як, які, які є знання в людей, так? От, і я сам поцікавлюся більш так предметно. Ну і також в нас є зараз набір на шлях призначення, це такий семінар, я його називаю нульовим модулем, але взагалі семінар про, про призначення, як себе знайти, як визначити свою природу, якісь кармічні задачі, родові питання, родові програми. Це і семінар, і практика. Тобто ми працюємо з в розстановочній системі, психологічній, з, з, з технікою арт різної терапії, з технікою візуалізації ми працюємо. Тобто досить цікавий такий семінар. Набір буде в, в, на початку вересня, або в, ну, початок буде в вересні по, по тому, скільки, як ми будемо набирати групу. Всі деталі, питання, уточнення можете писати адміністратору чи мені під відео. От буде всі ці, під відео буде всі посилання на адміністратора, на курси, інформацію. Слава Україні!